Всім доброго дня! Нове відео, значить щось новеньке. Сьогодні в мене буде ділянка з будинком. Будинок під реставрацію. Знаходиться село Горянівка, 20 км від міста Дніпра, Дніпропетровської області. Тому зараз вам її покажу. Село Горянівське — це направлення з міста Дніпра в сторону Обухівки, Кіровське. Як я кажу, 20 кілометрів. Йде маршрутка. Село живе, є магазини, школа, садочок, церква. Гарна дорога асфальтована і рядом поруч сосновий ліс. В свою чергу ми там гуляли. Це дуже красиве, свіже повітря. Також тут є річка, де можна порибалити. І ділянка. Ділянка у нас 25 соток. Приватизація, кадастровий номер. Ділянка правильної форми, прямокутна. На ділянці є будиночок, колодязь, погріб та господарські споруди, ну, вони більше під демонтаж. Розібрати. Так можна буде шифер взяти, якісь будівельні матеріали, доски. Колодязь, вода була питьєва, около 20 метрів глибиною, але треба буде почистити. Є погріб сухий, около 4 квадратів. Санвузол був дерев'яний на ділянці. На будинку є криша з профнастилу, зараз я покажу, а так будинок потребує ремонту. Розташування дуже гарне, почти центр села. Всі сусіди на вулиці проживають постійно, по вулиці йде газ. І зараз зайдемо до будинку. Як я і казав, будинок потребує реставрації. Криша профнастил новий. Доски теж нові. Будинок з цегли, шлакоблок та глина. Старий будинок. Вікна все треба міняти. Фундамент був прочний, свого часу будували на славу. Раніше була груба, але зараз такий безлад. На жаль, ніхто не проживає і ходять кому не попадь. Та щось ворують. Якщо жити, то воровства не буде. Як я казав, сусіди проживають цілий рік, тому буду слідкувати, якщо ви плануєте під дачу.
Так же також казав, що 25 соток. При бажанні можна ділянку буде поділити на дві ділянки. І, наприклад, якщо вам не потрібно на дачі, продати знайомим, родственникам або іншим людям. Як бачите, вулиця жива, люди проживають. І зараз покажу ділянку з іншої сторони, що можна її буде поділити. Це було як основний двір, де ми були, садочок, город. Впродовж ділянки йде стежка на протилежну вулицю. Тобто ділянка виходить на дві вулиці. Тому дуже зручно буде зробити як дві ділянки. Поділити, ну або використовувати обидва. Як для городу, як у сусідів, або для якогось господарства, або СТО на ваш смак. І от вона виходить на іншу вулицю. Вулиця теж жива, проживають люди. Дуже гарний варіант. І, повторюсь, близько до міста Дніпра є сосновий ліс, інфраструктура, ділянка ровної форми, що дозволить знести, побудувати новий будинок. Тому, кому цікаво, дзвоніть, телефонуйте, вам покажу і продам. І не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайки і колокольчик. Найближчим часом тут в Горянівці в мене ще буде дві ділянки, один з будинком. Тому всім гарного дня, дзвоніть, телефонуйте, якщо вам треба щось продати, зняти або купити в частині нерухомості, звертайтесь, залюбки вам допоможу.